Зуря моя вечірня я, зійди над горою, поговоримо тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслали зелені віти, а на віта гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі, вовкулак ночує, а сить в лісі та настрісій недолі віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добріх знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.